Вітаю, діти! Сьогодні нас чекає подорож по вулицях міста, вашого міста, того, в якому ви живете. І ви розкажете, яке це місто, який транспорт в ньому є, як рухаються по місту пішоходи, водії та пасажири. Разом з нами буде подорожувати котик. Він хоче послухати наші розмови і теж навчитися поводити себе у великому місті. Або в маленькому місті. В якому місті ви живете? Яке воно? Який транспорт рухається у вашому місті? Пасажирський, вантажний. Який ще транспорт? Він може бути повітряний або наземний. Котик уважно дивиться на дорогу, і йому цікаво, чому машини їдуть в різні боки. Тому що на цій дорозі дозволено двосторонній рух. Подивіться, посередині проходять відмітки по дорозі, які розділяють дорогу на дві частини. Тому машини можуть їхати в різні боки, праворуч і ліворуч. Саме такий рух називається двосторонній. Подивіться. Автобуси стоять і не рухаються, чекають, поки хлопчик перейде дорогу. Як ви гадаєте, чому? Вірно, тому що він збирається переходити дорогу по пішохідному переходу, який ще має іншу назву. Вірно, зебра. Чому пішохідний перехід називають зеброю? Тому що так само, як і у зебри, у пішохідного переходу є полоски. Чому саме важливо ходити по пішохідному переходу через дорогу? Бо це найбезпечніше місце, і всі водії знають, що треба поступитися пішоходу на пішохідному переході. Наш уважний котик продовжує спостерігати, що ж відбувається в нашому місті. І він побачив велосипедистів і став міркувати. Велосипед – це добре чи погано? Як ви вважаєте, добре, коли людина їздить на велосипеді, чи погано?
Їзда на велосипеді – це корисно для здоров'я. На велосипеді можна швидше пересуватися, ніж якщо ходити пішки. Велосипед не забруднює повітря, тому це дуже добре для навколишнього середовища. А що ж може бути поганого в велосипеді? Погано – це коли ти впав з велосипеда і не маєш захисних обладунків: шолома, наколінників, перчаток захисних. От тоді велосипед – це дійсно погано. Ти можеш травмуватися. Тому, шановні велосипедисти, одягніть шоломи. Пропоную пограти в гру «Який транспорт і що він може». Скажіть, що може велосипед? Їздити по дорозі, літати у повітрі чи плавати в морі? Вірно. Повітряна куля що може? Їздити по дорозі, літати у повітрі, плавати у морі. Вірно, літати у повітрі. Літак що може? Вірно, літати у повітрі. Якщо ми подивимося на велосипед, повітряну кулю і літак. Повітряна куля і літак – це який транспорт? Наземний, повітряний? Вірно, повітряний. А велосипед? Велосипед – це наземний транспорт. Що може автомобіль? Вірно, автомобіль може їхати по дорозі. Човен? Човен може плавати по морю. Мотоцикл? Вірно, мотоцикл може їхати по дорозі. Спробуйте назвати, що спільного є у мотоцикла та автомобіля. Вірно, колеса, фари, що ще? Сидіння для водія, кермо, гальма. Бачите, як багато спільного. А чим відрізняється мотоцикл від автомобіля? Кількістю колес, згодна. В автомобілі може їхати більше людей, ніж на мотоциклі.
Кожен вид транспорту має своє призначення і його використовують в залежності від власних потреб. Сьогодні ми багато з вами мандрували по місту і побачили різні автомобілі, і дізналися багато цікавого про правила дорожнього руху. А зараз хочу запитати, який саме вид транспорту на екрані? Вірно, це вантажний автомобіль. Якщо він вантажний, то він може що перевозити? Вантажі. Вантажний автомобіль у нас перевозить зерно. В Україні вирощують дуже багато зерна, і ось саме восени зібраний врожай машинами перевозять на зберігання. Пропоную намалювати вантажівку, яка перевозить зерно.
Для роботи нам потрібен аркуш білого кольору, вода, пензлик, простий олівець та гуашеві фарби. Спочатку малюємо прямокутник. Зверху малюємо квадрат. Це буде кабіна для водія. Від кабіни вниз малюємо рівну лінію. Це будуть двері. Тепер намалюємо колеса круглої форми. Заднє колесо ось так. І переднє колесо. Кабіну зробимо червоним кольором. По контуру обводимо червоною фарбою ось так. Залишаємо білий квадрат, це буде вікно в кабіні. Набираємо на пензлик синьої фарби і по контуру обводимо прямокутник, це буде кузов нашої машини. Фарби набираємо на пензлик небагато, тоді робота буде охайною, фарба не потече. І зафарбовуємо.
Що нам залишилось намалювати? Так, колеса. Якого кольору будемо малювати? Чорного. Малюємо колеса круглі. Ось так. Попереду намалюємо фару, щоб було видно, куди їхати. Тепер намалюємо вантаж. Пшениця жовтого кольору, тому і малюємо гірку ось таку жовтою фарбою.
Сподіваюсь, у вас теж вийшов гарний малюнок, і ваші фотографії з автомобілями вантажними я зможу побачити на нашій віртуальній виставці. А на прощання ми зробимо гімнастику для очей. Рухаємо тільки очима, голівка не рухається. Куточка у куточок рухаються очі. В інший бік. Поклипали очима. Одним, другим. По колу Ручками погладили очі затулені. Відкрили очі, порухали. До зустрічі, діти!